Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам осінні новинки, одяг та взуття. Приємного перегляду! п'ятсот сорок дев'ять ось такі штани темно-синього кольору в тонесеньку полосочку. Мають дві кишеньки, замочок спереді. Склад тканини вісімдесят відсотків поліестер, віскоза тут вісімнадцять відсотків та два відсотки еластан. Пальто м'якеньке без підкладки тисяча сто дев'яносто дев'ять. Укорочене пальто дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ось так виглядає, має підкладку, кишеньки. Джинси завужені світло-сірого кольору п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорні ковбойки екошкіра, замочок збоку, тридцять восьмий сорок перший розміри дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Штани спортивні п'ятсот дев'яносто дев'ять, сірого кольору, пояс на резинці, низ не оброблений. М'якесенький светлик у світло такому молочному кольорі, вісімдесят два відсотки акрил, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків поліестер. Спідничка п'ятсот, сорочка джинсова, еска, емка та елька п'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачила ще такі самі джинси, ось такого плану до сорочки з камінчиками сімсот дев'ятнадцять. Осіння курточка екошкіра, на рукавчиках та знизу резинка, защіпається на замочок, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. М'якесенькі кепки тедді, ззаді на липучці регулюється ширина двісті дев'ятнадцять. Курточки типу замші шістсот дев'яносто дев'ять у двох кольорах – бежевому та чорному. Знизу підкладка, защіпається на замочок. Склад тканини сто відсотків поліестер. Тепленький светлик на байці чотириста дев'яносто дев'ять.
шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Ось такого плану м'якесенький светлик гарної в'язки, на замочок, приємний колір світлий. Ціна п'ятсот сорок дев'ять, сто відсотків акрил. Футболка сто відсотків котон, триста тридцять дев'ять. Ось така м'якесенька футболочка, тут рукавчик трішки подовжений, з красивими блискучими гудзиками триста п'ятдесят дев'ять. І є ще ось в такому варіанті на довгий рукавчик двісті сімдесят дев'ять. Піджак темно-синього кольору в тонесеньку білу смужку п'ятсот дев'яносто дев'ять, гарної якості, гарно пошитий, знизу має підкладку. Такі самі штани чотириста дев'яносто дев'ять. Спідничка подовжена джинсова п'ятсот дев'яносто дев'ять. Завезли багато кофтинок в полоску двісті сімдесят дев'ять, ось така м'якесенька на гудзики, двоколірна. Віскоза тут сімдесят відсотків. Ще ось такого плану є за сто шістдесят дев'ять в тоненьку чорну полосочку, тканина тянеться, рубчик, такого вільного більше крою, дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять еластан. двісті тридцять дев'ять, така кофтинка, також м'якесенька, розміри від найменшого до найбільшого. триста дев'яносто дев'ять, в кремову полосочку, сто відсотків котон. двісті сімдесят дев'ять, ось такий варіант тонесенька, трошки просвічується, також такого широкого крою, тянеться, п'ятдесят відсотків віскоза, п'ятдесят відсотків акрил. Молочний светлик з вишеньками чотириста дев'яносто дев'ять, до тіла не дуже така, аж м'якесенька, вісімдесят сім відсотків поліестер, десять відсотків акрил. Ще одна новиночка чотириста дев'яносто дев'ять. Тут також склад тканини переважає акрил шістдесят вісім відсотків, тридцять відсотків поліестер та два еластан. Укорочена кофта з капюшоном п'ятсот дев'яносто дев'ять, неутеплена, сорок відсотків котон, шістдесят відсотків поліестер. Барашки сімсот дев'яносто дев'ять, м'якесенькі з кишенями вільного крою. І є ще ось такий варіант з капюшоном, також м'якенька дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Черевички тканині на високому каблучку дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще одна новиночка у бежевому кольорі п'ятсот дев'ятнадцять з жовтим цінником. Такі черевички шістсот п'ятдесят дев'ять. Класні кросівки сімсот дев'яносто дев'ять, тридцять шостий, сорок перший. Кросівки двоколірні шістсот дев'яносто дев'ять. Біленькі сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такі хайтопи високі, на липучках шістсот дев'яносто дев'ять. На каблучку широкому рижі черевики тисяча дев'яносто дев'ять. Ось такого плану ще є також на високому каблуці, але каблуки досить зручні. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять. Це така моделька універсальна, утеплена, дуже зручна, сімсот дев'яносто дев'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять високі чоботи чулки. Ось така моделька непогана, гарної якості, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорні на замочку велюр сімсот дев'яносто дев'ять. На білій масивній підошві тепленькі сімсот дев'яносто дев'ять. Туфлі лакові, остання пара без цінника. Ось така моделька на зиму, тепленькі, не промокаючі. Ціна жовтим цінником триста п'ятдесят дев'ять. Чорні масивні кросівки на шнурівці сімсот дев'ятнадцять. Туфлі сімсот дев'яносто дев'ять. І на шнурівці ось такого плану також масивна підошва сімсот сорок дев'ять. Кеди п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще побачила ось такі зимові черевики, досить тепленькі, непогана якість сімсот сорок дев'ять. На цьому я буду завершувати дане відео. Дякую вам за перегляд та вдалих вам покупок.